Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро, і сьогодні четвертий день турніра. Чотирьохзірковий, всі кольори без лікування. Обороні тут похужало, причому відразу. Там. Відразу і сильно. Ну і фіг з нею. Бистріше б ця вакханалія закінчилась. Не люблю цей турнір. Чотирьохзірковий саме не люблю. А що так відразу? Я взагалі-то не хочу думати. Хочу щось просто покрутити. Так. Вертаємося до Люсяк. І візьмемо. Краще тупо жовтого візьмемо. Та зелена нам взагалі потрібна. Не потрібна вона нам. Все, будемо 4-1 ходити. Так, а що тут по загонах? Може, якийсь хоч ось такий. Ага. Там без різниці, да? По атаці без різниці. Це, напевно, єдиний 20-й, що в мене є. Погнали. Ахаха. Ну, я не так трішки собі це уявляв. Мені б ще жовтих в неї скинути якимось чином. Ай. Тихо. <laughs> Ну, чо так все печально, печально. Я ж не хотів контру бити, ну ніяк не хотів. Та й пофіг, коротше. Так, а скільки та контра буде? Ой, чого, ще й довго. Ще й довго. То я ж уб'юсь нафіг. Раз. Або вони затикають. Ви чо пацана обіжаєте? Два.
Бачите, відразу, хто без альфа, от вони по боках без альфа, як вони влавлюють? Ну. Це турнір альфа-талантів. Так, ще два, да? Так, то також не передбачалось. І ще один. І нема куди скинути, да? Сині в гріма летять. Блін, я б не хотів би, щоб він бив. Він мені може когось та й прибити. Ну, давайте. А що ми зробимо? Давайте цим вдаримо. Бо він може точно не дожити. Так, ладно, ту притримаємо. Дивимося, куди він б'є. Ну, я чесно не сумнівався. Бачили? Подруга тупо здалась. Знав би, вдарив би. Так, можна ось так. Давайте, поки акулятко висить. Ще плюсінду чимось тріснути. Тихенько, тихенько там фіолетовий під'їхав. Давайте в цього ось так. Мани трошки. Да ну, блін. Серйозно? Знав би в неї бив. 53. Ну ладно, роби там свої грязні ділішки. Знаєте, це я дарма зробив. Бля, це придятина, вона тупо не здохла, коротше, і запорола мені все, що можна було. Ще й там походив неправильно, Кедмана зарядив.
Зараз одна помре. Ні, дивіться. В іншу вдарив. І зараз не доб'є. Ні, добив. Чи знущаєтеся? Пф, пофігу. Цього разу так не подфартило. Хоча тут можна, в принципі, типу диспейла брати. Не, все, жовтих нема. Головне вчасно поплакати. Користуйтесь. Давайте на сюди. Ех. В гріма 25. Я хочу цю. І ось так зробити. Зараз гляну, хто телефонував. Так, продовжимо. Для вас це секундочка, а я трішечки поговорив. Далі, що в нас іде далі? Знов це скло. Ну тут контри хоч немає. Тут можна повикабелюватися, да? І фіолетового нема. Прибираємо. Зелених я вже брав на синього. Мені не повезло. Може, хоч цього разу повезе, а мене більш нема кого взяти. Блін, ну цей одлетить, навірно, хоча. Де ти там? Тоді акула мені не треба. А що ж я замість акули візьму? Дайте Анастасію. Може, поможе чим подруга. Погнали.
Так, ні, ну треба так робити. Я його потім. Так. В цього можна скинути. А ти, баран, міг би й померти. Фух, хоч не вдарив. Я думав, що зараз буде бить. Хм-хм-хм. Ну, це може корінцями, це може уклонятися. А тут якби можна пробити собі дірку. Ну, понятно, що я буду бити в того. Ще й сам собі заборонив. Зараз як я атаку буду накладати. Мені цікаво, це був план такий з Меліндором, типа, чи то автоматична простановка. Ще один хід. Почекаємо. Давайте почекаємо. Хоча вони так багато разів тикали, що може і треба було включитися. Угу. Хрен тобі, поняв? Знять він хотів. Не знімеш. Слухайте, ну з двома зеленими камінцями на полі якось не дуже. Меліндор мені подобається. Він прикриває мене від Гермека. Гермек не так сильно заряджається. Ну це не виправляє ситуацію, що зелених немає взагалі. О, трієчку знайшов. Чи кристал не там, де треба став. Щоб отей не приїхав, ось цей от. Ось цей, щоб не приїхав, то не було б в мене трієчки. Так, зараз маємо гарно вдарити. О, на 600 камінчик вдарив, непогано. Перевмикаємо.
І Громека нема чим добити, і тут нема чим добити. Ну, ми не вб'ємо його. Скільки там? 717. Давайте хоча б цю вб'ємо. Тут зелений чекаємо. <coughs> Вибачаюсь. Так, добре, йди нафіг. Ми ще трошки поживемо. Так, Кедман з Брієною проти Кедмана Скала. Ну, я думаю, що в мене шанси є. Ми зараз тут щось порухаємо. Постараємося скластись. Ага, ось так. Тупо шип виліз, тому що в мене Брієнка можна перевмикати. Брієнки міньйон, коротше, і той міньйон тикнув. І той міньйон 600 хп мені лишніх наставив. Тепер у мене удар в никуди виходить. Ну як в никуди? Типу шипа прибрав. Що робити? Де їх шукати? Вони ні з якої сторони не хочуть. Да. От зараз додаткова шкода мені якраз потрібна. Скільки я маю камінців здвинути, щоб зелений прийшов?
Так. На тобі. Я за збільшену шкоду переживав. Трішки. Ух ти, фірантик. Цей полити. Ну і знову ж Кедман стоїть, зараз засранець. А давайте так і сходимо. У нас зйом є, блок є, заблокувати можна. Ну, типу цим 75-м Кедманом. Коли я вже того мульта і скло зловлю, блін, я не знаю. Ну це ж імбовий персонаж. Акулу, до речі, можна було тут взяти. А, тьфу, нафіга Брієна. Божечка. Сам забуваю. Старенький вже, пам'ять не та. Так, заповільнила мене мілька. Ех, вже б заряджений був би. Так, добре. Поїхали. А чому не знялося? А, не можна зняти? А з яких то пір? А з яких пір не можна зняти? Щось такого не пам'ятаю. Хм, дивно. У мене він також є. Може, йому щось прикрутили? Так, я хочу того синього вбити, щоб він мені мороза не накидав. Все. Давайте Анастасію. Ну, відлетів він швидко, але мене шокувало, що контра не знімаємо. Треба просто подивитися, якщо вона не знімаема, то він в мене також є вкачаний. Ну, не 80-й, звісно, але.
То, знаєте, зараз якби мультики, скло, мультики, скло, то геть якось і уваги, бляха, не звертаєш на тих. 145 максимально, ну, треба бити. Не звертаєш уваги на тих простих уже персонажів. Ну там щось вон, якісь астральні, ой, астральні ці. Астральні демони, чи що там вийшли, там також якась четвірка є. Четвірка, трійка. Знов ми залишаємося з Кедманом. Ну цього разу у мене компанія хоч побільше. Давайте сразу включимо. І знов зеленого нема, да? <laughs> Можливо, треба було вдарити, потім включати. Там, напевно, сили було побільше. Ну, у мене міньйони зараз цікаво, будуть шипи вилазити в нього чи ні. Ще подивимося. Там трієчка. Так, добре. Останній бій. Ти що робиш? Угу. Ну, капріотик, мульт, міль. Все, як я люблю. Контра знімається, крім центру, да? Давайте ну ось так. Ні. Давайте сюди хоча б чуть-чуть змінимо. Навряд чи, звісно, капріота я проб'ю. І відразу камінець десь пропав.
Зелений, добре. Хоч. Але вона зараз буде ще раз ультувати. Вона зараз ще нам буде раз тошніти тут, а да? Мій ухилянт. Добре, що згадав. Може, тут жовтий, який під'їде. Ну, я його не туди уявляв. Короче, зрозуміло. Цей бій ми програємо. Ну, зніс капріота, а толку? Да, дарма зелені міняв. Тут, в принципі, зелені були. Боже, давайте добивайте мене резче. Дякую, що зарядився. Ось це живе. А, блін, ну. Не могла померти. Затикали. Більше пачків було. Ну да ладно. Як бачите, я на цей турнір. О. Хе. Я на цей турнір болт клав. Немає карт, немає чим грати. Верніше, нема зломів. Ну да ладно. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.